Я завівся, включив поворот, передачу.
Ну, удар, я так поняв, ось був.
Ось.
Ось, ось.
Ті- Тільки ось, ну, тільки я навіть не я ж резко не викручував, десь ну, полметра. Раз їде. Я остановився, виключив передачу. Він взяв вроді трохи лівіє, а потім, блядь, я, ну, я ж стою, жду. Тут резко вправо він крутнув, блядь, я, я ніхуя не сообразив, що делать, блядь.
Ну, оце, оце удар і був ось. Ось, бачите.
Ну, ага. Біля кола. Оце десь тут водій, водій, ідіть сюди. Оце десь тут був.
Я ось, ось я стояв, ось.
Ага.
Ось тут я стояв.
Ви стояли отам, правильно? Ви почали рухатися.
Да, да. Да.
Момент зіткнення де був? В якому місці? Передка вашого, передка.
Де- Не, не, сюди ближче.
Машина отак, як десь, як, як його машина? Ближче, да?
Да, да, да.
І вас із-за цього тоді.
Що я ж і подумав, какой х м вліво дернувся, як тут спокійно він проїжджає.
Коротше, отут удар був.
Да, десь оце от, от, так.
На цьому місці, да?
Да.
Ось, малюй.
Що я ж ж дивлюся, ж, ну, место ж у нього для проїзду.
А він наоборот в вашу сторону ще, ще взяв.
Він сразу взяв чуть левее, а потом резко вправо я крутнув, я не, не понял ні.
двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року близько вісімнадцятої години автомобіль, де Нексія стояла на стоянці отут. І, включивши поворот, хотіла виїжджати із стоянки. Автомобіль ДАФ ві дев'яносто дев'яносто сім рухався з сторони площі Ярмаркової в напрямку воєнного містечка. І не врахував дорожньої швидкості, слизькость, тому що проїжджа частина слизька, здійснив зіткнення з автомобілем Деу Нексія. Таке, як цей водій на третьому провулку Садової міста Лубен, теж здійснив наїзд на огорожу та автомобіль, котрий стояв на узбіччі, і з даного місця пригоди зник. Ну, зник і, не доїхавши до свого місця назначення, оказався тут. Після чого водія забрала швидка Допомога для оказання медичної допомоги, так як він отримав тілесні ушкодження. І по даному питанню буде вирішуватися питання про занесення до Є Р Д Р та порушення кримінальної справи за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Трохи випили, да?
Не трохи, а нормально.
Так що, праздник якийсь був чи що?
Корпоратив.
Хто? А, корпоратив. Понятно. Та їхали з корпоратива, думали дома, а то спитеся, воно таке вийшло, да?
Ну, типа такого. Типа такого. По, по, по пляшку їздити.
По пляшку. Так що, мало-мало було горілки чи що?
На, на, на Садовій не, не був ніяк.
А, а на воєнку їхали по пляшку. А де хотіли купити?
До каштана.
Так, а ви проїхали каштан у Дніпровських зорях аж вдарились.
А, ну, каш, каштан то дальше.
Дніпровських ж. Каштан далі. Це якщо ви їхали зі сторони Мгаря, то каштан був далі. А ви ж, виходить, їхали з Садової.
Ну,
До лікарні поступив потерпілий внаслідок Д Т П о двадцятій п'ятнадцять. Д Т П трапилося у районі військового містечка міста Лубни біля А З П С М номер три. Потерпілий поступив із скаргами на болі грудної клітки, головокружіння. Був обстежений, в результаті обстеження виявилось забій грудної клітини, струс головного мозку і стан алкогольного сп'яніння. В результаті поступив у неврологічне відділення, де зараз проходить лікування.